Доброго дня. Передаємо окопні свічки, продукти харчування Олегу, нашому волонтеру, який це все буде, як завжди, відвозити хлопцям на фронт. Що хочу зазначити, передаємо черговий прибор "Око". Це прибор, щоб спасати життя воїнам. Він встановлюється там, де треба, на дереві, будь-де. І далі по кабелю, щоб не запеленгували, оператор бачить все на відстані 10 кілометрів, що відбувається. Прибор технологічно не складний, але унікальний. Я думаю, що військові його вже оцінили. Ну, а звичайно, що Олег знає, кому віддати, і знає, кому він більш потрібний.
До речі, Дмитро, да, хочу зазначити, я вже чув про цей прибор. Він повністю розроблений, складається фактично на ентузіазмі твого батька.
Так.
Дуже буде корисний саме для піхоти, і ми найближчим часом будемо їхати до штурмового підрозділу «Лють» хлопців. Це такі залізні наші титани. І передамо під звіт все як треба. І впевнений, що ця штука збереже здоров'я наших пацанів, дівчат, а це найважливіше зараз. Слава Україні!
Героям слава!
Прилад називається "Око", предназначений для спостереження за ворогом на відстань до, по технічним характеристикам, на 6 кілометрів. Але останній прилад, який ми передали в Херсон нашим морській піхоті, вони провірили його і приладами провірили, на 10 кілометрів вони побачили приміщення, кирпичики на цьому, з якого зроблено це приміщення, людей, які там ходять і так далі. Тобто реально він бачить набагато більше, ніж закладено технічними характеристиками. Управляється трьома кнопками: вверх, вниз, вліво, вправо, і яскравість – це <laughs> регулювання діоптрії. Оцими трьома перемінними резисторами можна збільшувати або зменшувати швидкість поворота самого приладу. В якості монітора використовувати звичайний телефон або ж планшет. Але і планшет, і телефон, ну, вимагає потері напруги своїх батарей. Тому ми зробили зараз так, в даному це 17-й прилад, який ми передаємо на передок, що телефон через оцей роз'єм автоматично буде підзаряджатися, чи телефон, чи планшет. І один із девайсів, який раніше був просто в повітрі, він зараз кріпиться за допомогою оцих кріплень. Більших змін тут нема. Ну, так кріпиться. А цей штекер вставляється для підзарядки телефона або планшета, або ноутбука. Ну, щоб батарея не розряджалася.